Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. Вчора у нас був такий гарний рясний дощик. Я понабирала відра водички і, і там, і там. Я вже використала половину води. А знаєте чому, друзі? Садила сьогодні полуничку і копнула лопаткою сантиметрів десять, і там сухо. І там сухо. Я підійшла до хурми, е, провірила землю е, під мульчою, а там сухо, друзі. І я підлила хурму ціле відро, вилила під одну хурму і ціле відро під іншу хурму. Ну, все треба, я бачу, поливати. Ну, я хурму поливаю, стараюся поливати дощовою водою. Там P H якраз те, що підходить для хурми. Ну, я сьогодні, друзі, хочу поговорити не про те. Десь тиждень назад, днів шість назад хочу сказати, десь шість днів назад, мене налякали плями на огірках. Я в минулому році бачила, і позаминулому році бачила ті плями на огірках, потім огірок в'янув, а потім все висихало і все. Я думала, це коренева гниль. Так і думала по е, нинішній час. Але я стала шукати в інтернеті про ці плями і зрозуміла, що це мозаїка огірків. Стала шукати, чим його лічити. Але лікування на це немає. Є таке, такі препарати, які стримують. Є турецький препарат, дуже дорогий, і там немає нічого написано, вони його скривають, склад цього препарату. І все одно кажуть, що це не лікується. Краще саджанець видалити і, на, <laughs> і посіяти нове, якщо вже все заражено. Але, друзі, я тільки замітила на одному, на одному саджанцю огірка. І ще, друзі, замітила м, перші признаки фітофтори на помідорах. Зараз покажу, де. Так, ось, о, знову бачу якісь плямочки такі жовтенькі.
Ось отут, отут я видалила гілочку зразу, думаю, треба видалити, щоб воно не розповсюджувалося. А на цьому кущу то явно було видно, що прояви фітофтори. Ну, я вже <laughs> вирощую помідори давно, та я розбираюся, що таке фітофтора. От. Ну що, друзі, я зразу думаю, треба приймати міри. У мене є квадріс. І я купила квадріс, е, в минулому році купила в бутилочці, тому що брала е, оцьому пакетику, знаєте, одноразовому, і нічого не допомогло. І я зрозуміла, що це може бути як підробка. Тому я купила зразу таку стограмову бутилку, здається, сто грам там. От. І в минулому році я вже деякі кущики спасла, а ті, що вже, то вже й не спасла, друзі. Тому я дуже придивляюся в цьому році до того всього. От. І я шість днів назад, це вже можна, якщо, то огірки можна вже їсти сьогодні. Бо в понеділок я порахувала, це п'ять днів. Ну, в общем, п'ять днів пройшло, як я обробила і огірки, і помідори обробила. На помідорах начебто зупинилося. Не бачу, був дощ, і такі погоди були дуже-дуже прохолодні. От, був вітер сильний, холодний, сильний вітер був, але начебто зупинилося. Ну, розумію, що зараз треба якесь таке гарне підживлення дати. Ну, а то, що в мене огірок, друзі, зараз я вам покажу. Ось на цьому кущику у мене. І дивлюся, зараз після цього дощу знову почало проявлятися. Дивіться, друзі, це ще не запущене. Я тоді вирвала, вирвала два листка, просто побачила на двох листках. Я їх зірвала і зробила обробку цим квадрісом. Але сюди треба препарати йоду. Це якраз турецький, турецький препарат, дуже дорогий, кажуть. Ну і він тільки стримує, тільки стримує. От, а взагалі треба препарати йоду. Ну, сьогодні якраз пройшло вже п'ять днів, і дощик начебто більше не буде повторюватися. Тому, я думаю, сьогодні ввечері зробити ось таку обробку. Зараз я вам Прочитаю. А, і ще, і ще, друзі, через два дні після того, як я обробила квадрісом, після того через два дні я ще обробила е, актофітом, актофіт, потім додала в нього ще бітоксибіцилін. Я вам розказувала, що я його розмножую на відварі е, гарбуза, ну, можна на відварі картоплі розмножити, і додала ще в нього, цей розчин додала ще е, Байкал М. От, і оцим всім обробила. А тепер, якщо вже не буде дощу сьогодні, то треба мені обробити отаким ось розчином. Зараз я вам, друзі, прочитаю. Я вже шерстила по інтернету і оброблю все. Оброблю і помідори, і огірочки. Це помідорчикам не помішає. Там входить молоко, йод, ну і один чоловік, в нього великі теплиці, то він ще й додавав пеніцилін. Пеніцилін. От. Зараз я прочитаю вам, як рецепт цього препарату. Так, друзі, читаю. Це на десять літрів води. Пеніцилін один мільйон. Це продається в аптеці, це такий для уколів. Одну ампулу. Молоко одну літру і десять мілілітрів йоду п'ятипроцентного. Ну і робити три обробки підряд. Це, виходить, кожен день треба робити такі обробки. Ну, хоча б через день, я думаю. От. А потім перерив робите тиждень, і потім знову повторюєте. От. І це стримує, воно не лічить, але стримує і не дає заразитися іншим рослинкам. Друзі, я так попробую, я не буду виривати ще цей кущик, це тільки там початок, я думаю, інше не заразить, якщо я буду це робити. Так що, друзі, ось так. Ось так, такий рецепт. Ну, у мене пеніциліну немає. І не знаю, дадуть мені в аптеці антибіотик без е, направлення, без рецепту. Але, може, в кого є, дивіться, він може бути в таблетках, ну, не назватися пеніцилін, а може бути ну, із серії пеніцилінових. Це що у нас?
Ампіцилін є, потім аугментин, це теж пеніциліни. Я думаю, що якщо не на велику кількість, то можна просто, ну, хоча б роздавити таблетку, розчинити її і попробувати, друзі. Ну, можна попробувати. Я думаю, це не нашкодить, якщо в таблетці буде. Думаю, що сто процентів ні. О, ну це така болячка, друзі, що ну, я ці роки це в мене було, і воно все е, частіше, частіше повторялося, як коли садила на тій стороні огірки, от десь там рядом, це все воно в мене знову і знову повторялося. От. Що прийшлося викидати цілі кущі, коли вони вже височені, вже плодоносили. І так раз, і все. І все потім засихало. А підливаємо, думаємо, та то, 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 то може, а може це гниль кореня, і теж лічим корінь, а воно, а воно зовсім інше. А ось, друзі, я ще купила Байкал М. Дивлюся, в інтернеті всюди він називається Байкал М один, але в мене просто Байкал М. От. І е, те, що Байкал можна робити самому. Ну, я теж, друзі, робила е, на основі цього байкалу, теж як розмноження біопрепаратів. Е, я відварила картоплю, от, а потім е, цей відвар, і в відвар положила там дві столові ложки, ось на літру. Пишеться одну столову ложку, ну я дві столові ложки положила сюди, вже коли зовсім прохолонула. Відвар оцей прохолонув, і я додала. І отак перев'язала, це вже в мене стоїть десь тиждень, я вже його трошки давала. Ну, друзі, запаху якогось немає такого неприємного, тобто, що там воно скисло чи що. Ні. Ну, я ще, друзі, додала сюди столову ложку, у мене немає квашеної капусти, вже закінчилася. А огірки квашені, от такі настоящі квашені, є. І я одну столову ложку ще додала квашених, з цього розсолу одну столову ложку додала. Ну, я вже поливала трошки, А оцим байкалом вже проливала. В мене є місце там, де проблем, проблемне, там, де я рахувала, що це фузаріоз, я проливала землю і дивлюся, там рослинки вони піднялися. Воно лічить, чи так само відійшло. Ну, само не могло відійти, друзі. Все-таки десь воно лікує землю. Ну, і хочу попроливати іще. Я, друзі, і огірки проливала оцим, і помідори. Буду потихеньку все оцим розчином буду проливати. Буду додавати там, буду новий, новий, новий робити розсіл такий. Новий і новий препарат. Оце закінчиться, по-новому зроблю. У мене ще гарбузи є, на основі гарбуза ще зроблю. Та можна робити і на очистках. Варити борщ, там бурячок, шкірки бурячка, картоплі, капусти. Оце відварили. І на основі цього робите. І якщо у вас є квашена капуста, то пару ложок оцієї квашеної капусти додавите розсолу, і буде вам Байкал М препарат. Так що ось так, друзі, зараз треба закрити і віднести в темне місце, бо на світлому його тримати не можна. Так що, друзі, ось таке я роблю. <laughs> Буду далі показувати про оцю мозаїку огірка, що далі буде. Оце буду я викидати чи не буду, чи зупиниться це в мене. Я знаю, що це проблема дуже багатьох людей. Це проблема з огірками. Тому що ми вирощуємо, вирощуємо, а потім воно бах і, і дуже шкода. Так що, друзі, якщо я була комусь корисна, поставте мені вподобаєчки, напишіть коментарі, друзі, і підписуйтесь. Пишіть, друзі, а як ви лікували це, цю проблему? Все, друзі, всім всього найкращого, гарних врожаїв і мирного всім неба, найголовніше.